Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Представники громадської організації «Центурія» завжди прибувають на місця прильотів одним із перших. І після останнього ракетного удару по місту вони в черговий раз продемонстрували неабияку відвагу, силу і витримку. І сьогодні ми більш детально про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітали Артур Жаров, позивний «Степ», екс-боєць Азову та легіонер «Центурії», а також Владислав Авраменко, позивний «Носоріг», сапер «Центурії». Я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, от що ви першим побачили, коли прибули на місце прильоту?
Ну, першим ділом я побачив поранених людей, місцевих жителів, які виходили з будинку. Вони вже самі собі надавали якусь медичну допомогу, оскільки у них були досить легкі тілесні ушкодження, це як осколки скла. Вони були всі в шоковому состоянні. От, потім підійшов ближче до епіцентру удару, побачив вибиті вікна, пожежу, почув крики людей, які благали про допомогу. От. Побачив небайдужих людей, які надавали цю допомогу. Якраз таки людям пішов на ці крики, допоміг винести жінку, у якій були поранення у ноги. Їй зупинили масивну кровотечу вже і разом з небайдужими людьми винесли її до карети швидкої допомоги.
Угу. Так, а які, в принципі, завдання, ролі ви виконували в процесі допомоги людям по розбору завалів чи після прильоту?
Завдання і ролі у нас завжди однакові. Це в першу чергу перша домедична допомога, надалі вже допомога з розбору завалів і все, що ще потрібно там. Тому в першу чергу ми шукали людей, які потребують саме домедичної допомоги, евакуації цих людей до швидкої карети або передачі цих людей вже представникам ДСНС. Цього разу сталося так, що ми прибули трошки пізніше, ніж ДСНС, тому одразу як прибули, увійшли в взаємодію з ДСНС і вже саме працюючи з ними, допомагали.
Угу. А чи виникали якісь труднощі під час допомоги?
Ну, наскільки я пам'ятаю, в 10-му домі загорілася квартира, і труднощі було то, що ми знали, що там є люди, але не могли туди попасти, тому що там все горіло. І, ну, скажімо так, довгенько чекали, доки ту квартиру затушать, і вже після того почали, нас там навіть вже не було, тому що ми доки її тушили, перейшли до наступних поранених, там в цілому легкі були, але ми пробігали всі поверхи, всі квартири і запитували, чи потрібна комусь допомога.
Угу.
А там вже працівники ДСНС робили свою роботу.
А ось квартира, у якій була пожежа, ви кажете, як там люди?
Там працівники ДСНС далі працювали, тому що одразу ми їм допомагали, доки не під'їхали ще працівники.
Угу.
Потім, коли їх там було достатньо для того, щоб виконувати цю роботу, яка там потрібна, ми перейшли до наступного кроку і почали оббігати всіх.
Угу. Ну, питати, чи потрібна ще комусь допомога, так.
Так.
Як довго, в принципі, тривала ваша робота на місці прильоту і скільки людей з Центурії брали участь?
Кількість людей близько 16 чоловік було, включаючи там легіонерський склад, бійцівський склад там і саппортів.
Угу.
Працювали ми, ну, від початку прильоту, там поприбігали ті, хто поруч живуть. Ми, в свою чергу, як це у нас завжди по плану, згуртувалися, сіли в автівки, взяли з собою всі необхідні речі, медицину, носилки, радіостанції, щоб бути на зв'язку.
Угу.
Ну і ще дуже багато обладнання, яке нам потрібно для надання першої домедичної допомоги. Прибули туди. Ну, не дуже довго ми їхали, ми швидко прибули, але ДСНС прибули цього разу раніше. Почали надавати допомогу і, ну, години, мабуть, 4 ми там працювали. Але працювали ми цього разу не саме в місці влучання, а якраз таки по прилеглій території, по домам, в яких склом поранило багато людей.
Угу.
І там вибухова хвиля, всі ці моменти. Люди були збиті з пантелику, і там було зроблено дуже багато такої потрібної роботи.
Угу. Угу. А от як ви співпрацюєте взагалі от з рятувальниками, можливо, з іншими волонтерськими організаціями?
Ну, про рятувальників можу сказати, що якщо ми бачимо, що, наприклад, ущерб того ракетного удару не дуже великий, то ми можемо прийти і запитати, чи потрібна їм допомога.
Угу.
Вони знають, що завжди можуть на нас розраховувати. Коли вона потрібна, ця допомога, вони нас кличуть. Коли ця допомога не потрібна, ми можемо бути десь на підхваті, скажімо так. Коли ми приїжджаємо і бачимо, що Ну, жахливий стан того місця, де влучило, жахливий стан у людей і на прилеглих територіях, на місці влучання, то ми самостійно включаємося і починаємо робити свою роботу, тому що там кожна хвилина, ну, на віз життя.
Угу. А от чого найбільше потребували люди, от коли ви прибули на місце?
Цього разу я б сказав, що так як люди не очікували, як це і завжди, так як цей готель знаходиться дуже близько з жилою зоною, з домами, то там дуже багато домів постраждало від цього прильоту.
Угу.
І люди були збиті з пантелику, вони не розуміли, що їм треба робити. Тобто вони чекали на чіткі указання, що їм робити. Їм кажеш там, все, ви цілі, йдіть туди. Вони йдуть туди, куди їм сказали.
Угу.
Якось так.
Ну, тобто вони просто слухалися повністю, що їм кажуть, так?
Ну так, у них була дезорієнтація, вони не знали, як їм діяти, що їм робити і куди їм подітися звідти, де вони є зараз.
Угу. Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякуємо, що завітали до нас і розказали все, як було. Дякуємо.
Вам дякую.
Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському.
Дякую.
У нас у гостях були Артур Жаров, позивний «Степ», екс-боєць Азову та легіонер Центурії, а також Владислав Авраменко, позивний «Носоріг», саппорт Центурії. Ми поговорили про допомогу постраждалим на місці останнього прильоту, який відбувся 5 березня у Кривому Розі. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.